Love is the answer.
Будь собою вже з самого ранку. Ми це кажемо щодня о шостій сорок п'ять і відкриваємо новий день найважливішими новинами, іронічними жартами і конкурсами з добрими призами. Оля Телипська і Олег Середа. Для тебе. Для тебе. На Радіо двадцять чотири. Реклама.
Зустрічай літо яскраво разом із автомобілями Mazda у Віді Sky. Приходь четвертого-п'ятого червня о дванадцятій нуль нуль на Велику Кільцеву шістдесят А. На вас чекають яскраві тест-драйви, активні розваги, ексклюзивні майстер-класи. Деталі за телефоном п'ятсот дев'яносто один вісімдесят вісім вісімдесят вісім або на сайті mazda дефіс vidi крапка ком крапка ю а. До зустрічі четвертого-п'ятого червня у Віді Sky на Кільцевій. Дзвінки згідно тарифів вашого оператора.
Якщо ви бажаєте купити квартиру, то в цьому ролику немає нічого зайвого, лише нагадування.
Купити квартиру зі знижкою в Ж К «Лісовий квартал» можна до другого червня!
Ж К «Лісовий квартал». Встигніть купити квартиру зі знижкою. Щоб отримати знижку, телефонуйте до відділу продажу Ж К «Лісовий квартал» нуль сорок чотири п'ятсот нуль нуль шістдесят вісім.
Лісовий квартал.
Лише одна людина із чотирьох володіє геном пригод. Він робить тебе допитливим та сміливим. Він змушує шукати нових вражень та гострих відчуттів. Настав час перетворити життя на справжню пригоду. Land Rover Discovery Sport від одного мільйона ста десяти тисяч гривень. Деталі у офіційних дилерів Land Rover або на Land Rover крапка ю а. Discovery Sport. Візьми найкраще від життя.
Київлайн презентує сучасні ай ті-послуги, консалтинг з розміщення серверного обладнання за кордоном, оренда та лізинг серверів, корпоративне хмарне сховище, транспортні канали зв'язку. Станьте ближче до сучасного світу. Телефонуйте двісті тридцять п'ять дев'ять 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 дев'ять.
Твій новий «Опель» чекає на тебе в АІС. Ціни стартують від трьохсот п'яти тисяч гривень. Більше на ais тире опель крапка ком крапка ю а або за телефоном п'ятсот вісімдесят п'ять сорок сорок.
Opel. Wir leben Autos.
Вказана ціна за одиницю товару Corsa New Selection станом на перше червня дві тисячі шістнадцятого року.
Реклама.